На прес-конференції з журналістами місцевих засобів масової інформації очільники Надвірнянського району поділились враженнями та набутим досвідом від візиту на Житомирщину. Йшлося, зокрема, про можливість створення нової адміністративної одиниці у Надвірнянському районі на базі військового містечка у селищі Делятин, використовуючи досвід містечка Городок, що на Житомирщині.
Неодноразово я особисто спільно з Василем Васильовичем, головою районної ради, ми відвідували військове містечко в ес ем те Делятин, знайомилися з функціонуванням закладів освіти, знайомилися з інфраструктурою, подивилися, в якому стані знаходиться житловий фонд, ряд інших питань. Для того, щоб прийняти рішення щодо подальшого функціонування і, скажімо так, зменшення тих негативних моментів, тих негативних наслідків, і в результаті чого страдає населення, яке проживає у даному, на даній території, у даному містечку. Нами розглядалося дуже багато варіантів, і один із них – це створення окремої адміністративно-територіальної одиниці, тобто села чи селища, створення сільської ради, тобто органу місцевого самоврядування, для того, щоб містечко і даний населений пункт міг розвиватися. Тут же і переслідувалася мета повернення історичної назви цьому населеному пункту після того, як, звичайно, наші кроки увінчаються успіхом. А для того, щоб вони увінчалися успіхом, ми в цьому плані не піонери, але в області ми перші. І поїхали ми за обміном досвідом у Житомирську область, в Радомишльський район, де зустрілися з головою районної ради, головою районної державної адміністрації, селищним головою містечка, яке колись було військове. І на Поліссі пішли таким шляхом. Цей шлях був тривалий для них, майже рік, і вони створили уже адміністративно-територіальну одиницю селище міського типу Городок.
У свою чергу голова Надвірнянської районної ради Василь Попович зауважив, що раніше у військовому містечку були належні умови проживання, але з часом усе змінилось і сьогодні потрібно приймати рішення для налагодження нормального життя у населеному пункті.
В часи Радянського Союзу, коли було достатнє фінансування, люди там служили, жили, функціонували, там було, було достатньо комфортно і добре жити. Зараз вони, на жаль, залишені своїми проблемами один на один.
Голова районної ради бачить вирішення проблеми у військовому містечку у селищі Делятин за аналогією селища Городок.
Є, виявляється, вихід. І досить, ну він не є простий, але є реальний. По такому шляху пішло таке військове містечко, аналогічне, от у Радомишлянському районі. Вони е, спробували різні варіанти, але зупинилися на тому, і вони в даний час створили селищну раду. Вони обрали депутатів, вони обрали голову селищного. Ну це не значить, що вони цим самим вирішили всі проблеми. Проблем дуже багато. Але вони вирішили в тому числі і проблеми е, майна спільної територіальної громади. Вони збереження отого майна, далі і головне функціонування. Люди зрозуміли, що вони можуть самі приймати участь у вирішенні своєї ж долі. Тобто це є депутат.
Однозначно, на сьогоднішній день є бажання влади району допомогти громаді у військовому містечку селища Делятин, створивши нову адміністративну одиницю.
Разом з Василем Васильовичем ми у папці привезли весь алгоритм дій. Знову таки, від створення, самий початок – це створення ініціативної групи. А далі вже йде весь процес на підставі діючого законодавства України. Створюється адміністративно-територіальна одиниця, а потім вже вирішуються по ходу всі інші питання. Там вже вирішує громада, депутатський корпус, вирішується на рівні району, на рівні області і на рівні центральному.
Я, напевно, що в продовження хочу десь проінформувати і, швидше всього, навіть застерегти, що ніхто не принесе на блюдечку з кайомочкою, знаєте, печатку сільської чи селищної ради. Це є дуже важка і клопітка праця, яку буде виконувати ініціативна група і, напевно, лідер тої громади, який, можливо, стане головою, можливо, ні, можливо, переоберуть, але тобто, а ми зі своєї сторони, ми максимально будемо допомагати і сприяти, бо ще раз, у нас вже є, як це робити, ми вже знаємо, нам не треба робити помилки і десь відхилятися від тої основної лінії, куди нам треба йти.
Всеволод Киселевський, Василь Томич, новини, телеканал РАІ.